У Покровську продовжує працювати міський центр зайнятості. Директорка центру зазначає, кількість вакансій та безробітних змінюється з кожним днем. Проте у порівнянні з початком року кількість безробітних зменшилась. На початку 2023-го статус безробітного у Покровському центрі зайнятості мали 757 людей, з них 539 – це жінки.
Безробітних в нас десь зараз 230-240. Ця цифра теж кожен день міняється, тому що ми працевлаштовуємо людей. Стати на облік в центр зайнятості можна як через Дію, так через ЄКШ, це кабінет пошукача роботи.
За допомогою цього електронного кабінету можна переглянути актуальні вакансії, отримати інформацію щодо виплати допомоги по безробіттю та створити власне резюме. Наголосила Тетяна Миколаївна й на тому, що у місті не вистачає робочих рук.
Ну, в місті зараз це і продавці потрібні, а в першу чергу це потрібні працівники на підприємство «Метінвест». Вони наразі розглядають таке рішення, щоб приймати більше жінок на ті професії, які раніше були суто чоловічі.
У фахівців центру зайнятості з'явилася можливість надавати свої послуги більш мобільно. Так, регіон отримав мобільний центр зайнятості. Спеціальний транспортний засіб обладнаний сучасною технікою, зокрема ноутбуком, планшетом, принтером тощо.
Цей автомобіль буде по графіку виїжджати в різні центри зайнятості. Ну, ми будемо працювати Гродівка і Удачне, це в листопаді. І в грудні ми будемо працювати Покровськ і Удачне. Можна буде стати на облік, можна буде отримати консультацію, можна буде нам проводити ярмарки вакансій. Тобто вся робота, яка в нас проводилася в будівлі, вона може проводитися і завдяки цьому мобільному офісу.
Прийом громадян фахівці проводять у понеділок, середу та п'ятницю з 9 до 12 ранку за адресою: місто Покровськ, вулиця Європейська, 53А. За додатковою інформацією телефонуйте 099 381 15 83.